На початку дві тисячі двадцять шостого року російська армія вперше застосувала для атаки по Україні ударний безпілотний дрон «Герань п'ять». Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Безпілотник має довжину близько шести метрів та розмах крил до п'яти з половиною метрів. В ГУР додали, що на відміну від попередніх модифікацій цієї лінійки російських дронів, апарат виконаний за нормальною аеродинамічною схемою. Більшість же ключових вузлів російського Б П Л А уніфіковані з іншими зразками «Герани» та шахедів. Про нові загрози від Р Ф поговоримо далі з нашим наступним гостем. І сьогодні до нашого ефіру долучається Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу. Пане Ігоре, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні в понеділок вранці знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, розпочнемо ми з Герань п'ять. Знову ж таки, чим він принципово відрізняється від попередніх версій і чи справді ми можемо говорити про нову загрозу, як принаймні про це говорить ГУР, для України?
Ми можемо говорити про подальшу модифікацію озброєння саме такого типу. І, ну, в принципі, росіяни працюють завжди над модифікацією, розробкою нового і досить швидкого масштабування тих варіантів, зразків, які перевірились по бойовому на фронті. І ця Герань п'ять є прикладом такого їх підходу. Удосконалення полягає в тому, що збільшилась дальність до тисячі кілометрів, бойова частина на дев'яносто кілограм, це досить теж достатньо потужно. І швидкість принципово важлива, реактивний двигун, значить, біля п'ятисот кілометрів за годину. І наші засоби, в тому числі дрони-перехоплювачі, повинні бути для знищення такого роду цілі теж з реактивними двигунами. Тобто у нас йде масштабування, вироблення дронів звичайними двигунами десь на двісті п'ятдесят кілометрів за годину до трьохсот. Встановлюються реактивні двигуни, щоб швидкість наших дронів-перехоплювачів була п'ятсот-шістсот кілометрів за годину. А ворог за рахунок таких дронів може нести, ну, крім самої безпосередньої бойової частини, а також і додаткові види озброєння на цьому дроні, і вони теж поступово удосконалювалися. Тобто це були ракети повітря-повітря старого парку Р шістдесят, більш новий Р сімдесят три, а останній час використовують переносні зенітно-ракетні комплекси «Верба», які мають сучасні характеристики по висоті до чотирьох кілометрів, якщо з землі запускати, по дальності до шести кілометрів. Так чи інакше, це загроза до наших засобів, такі як винищувачі, які в основному працюють по крилатим ракетам, а також гелікоптери нашої армійської авіації, які працюють по е, дронам різного роду і типів. Їх вже зміна тактики, тобто розвідники і ці постійно в всіх хвилях нанесення повітряного удару використовуються розвідники для розвідки, для дорозвідки, тобто виявлення місць розташування наших зенітних ракетних комплексів, зенітно-артилерійських, ну, засобів взагалі П П О наших на землі, для того, щоб наносити удари. І в зв'язку з тим, після відповідних пусків треба переміщуватися, змінювати позиції нашим засобам. Ну, в таких зимових умовах це досить непросто вирішувати такого роду завдання. Тому є модернізація засобів ворожих, їх треба вивчати, знаходити слабкі місця, вони теж є, і продумувати питання, пов'язане з тим, щоб, незважаючи на ці удосконалення, знищувати цю техніку за рахунок того, що удосконалюють свої засоби протиповітряної і протиракетної оборони.
Пане Ігоре, хочу трохи відійти від теми грани. Зараз на наших екранах ви можете побачити ку ар-код. Я так розумію, це ку ар-код вашого благодійного фонду. Якщо можна детальніше розповісти, на що зараз відкритий збір.
Дякую вам за підтримку. Значить, я як командир дивізії протиповітряної оборони, який формував після значить, нашої будівництва незалежної нашої держави, тому що Російська Федерація перед розвалом Радянського Союзу розформувала цю дивізію, а вона виконує завдання по прикриттю столиці, об'єктів державної і воєнних в області. Ну, і в зв'язку з цим це підтримка саме цих частин, які цілодобово з двадцять другого року виконують завдання щодо захисту об'єктів, в тому числі ми з вами зараз от працюємо в ефірі, ведемо цю інформаційну роботу, а вони виконують завдання. Я вже говорив попередньо по застосуванню ворожих засобів. Як тільки проводяться пуски, значить, з нашими зенітно-ракетними, зенітно-артилерійськими комплексами, це в бригаді входить і не тільки в зенітній бригаді, то після цього треба пересуватися на нові позиції. Нові позиції, ви розумієте, які умови. Тому ну, конкретно по зенітно-ракетній бригаді вони просять допомоги запчастинами для своєї інженерної техніки, щоб бути більш ефективною під час постійних маневрів, які відбуваються в ході ведення бойових дій. А вони працюють, ще раз підкреслюю, з двадцять другого року. Це специфіка частин протиповітряної оборони, так називаємо об'єктової оборони, тобто ті, які прикривають не війська, а саме ну, важливі об'єкти інфраструктури, безпосередньо міста <clears throat> наше і населені пункти навколо, а також воєнні об'єкти, командні пункти, пункти управління, аеродроми і таке інше. От тому таке прохання, щоб підтримати, і ми їм зможемо допомогти в цьому, щоб вони під час таких маневрів швидко могли би обладнати позиції для того, щоб для захисту своєї техніки зенітних ракетних комплексів, а також умови маломальських зимових. Ми бачимо, які низькі температури могли обладнувати бліндажі і місця, де міг би знаходитися особовий склад, час, частка, тому що, опять-таки, за технікою постійно знаходяться в бойовій готовності, готові до пуску. А ми бачимо особливість, якщо раніше ворог працював в основному по ночам, вони зараз намагаються для виснаження наших засобів і обслуг засобів протиповітряної оборони робити це і вдень з усіма наслідками для відповідних дій.
От, власне, і наступне моє питання було з приводу зміни тактики. Ми бачимо, що зараз, і, зокрема, у столиці повітряні тривоги останніми днями лунають, ну, щодня, і причому і вдень, і вночі. Чи бачимо ми те, що Росія намагається е, змінити свій підхід до цих атак і вже не запускає, як це було раніше, свої дрони, ракети лише вночі?
Ми з вами саме зараз, декілька хвилин тому, обговорювали ці підходи. Мета зрозуміла – підірвати діяльність нашу економічну, перенапружувати засоби протиповітряної протиракетної оборони, тому що люди фактично повинні цілодобово працювати, це виснажує. А в зв'язку з тим, теж з вами говорили, що ворог удосконалюється в своїх засобах, то треба ну, бути ефективним цілодобово. Є ресурси людські, зрозумілі, тому треба знаходити різні підходи. В тому числі я п'ятдесят років тому в училищах зенітних ми розробляли прилади, які б виявляли і дуже дивувалися акупунктурні точки на обличчі людини, операторів зенітних ракетних і радіаційних комплексів, які треба виявляти і на них впливати іглами і всім, щоб знімати напругу. Тобто, щоб люди, оператори могли працювати більше часу за добу в бойових умовах. Бачите, актуально було ще колись, і зараз до цього повертаємося, тому що ступінь напруженості в бойовій роботі обслуг дуже висока.
На вашу думку, де ми зараз маємо найбільші прогалини саме в захисті і в нашій П П О?
Більш проблеми залишається це боротьба з балістичними ракетами. Ми знаємо, що обмежена кількість батарей Петріотів, ці американських, ну, французи експериментально з італійцями удосконалюють свої САМ-Ті і нову ракету довели, але треба перевіряти. Німці працюють над Айріс-Ті комплекс, щоб близької дії чи середньої дії, але теж, щоб з'явились там можливості протиракетні. Але з'явився вже в другий раз «Орешник», і треба думати в тому числі, щоб мати засоби боротьби з «Орешником». В Європі поки їх патріоти, навіть більш нові від Америки, які у німців тих же є, вони не можуть по характеристикам швидкості, наприклад, працювати у балістичні ракети середнього радіусу дії, такі як «Орешник». Ізраїльські зенітно-ракетні протиракетні комплекси Arrow три є в Німеччині. Вони пристосовані, призначені для боротьби з такого типу цілями, але росіяни розуміють важливість, і там, де розташовані ці комплекси в Німеччині, вже літали там три дрони, виявляли, тобто протиповітряна, протиракетна оборона Німеччини не готова була. Комплекси є для боротьби з «Орешником», ну, невелика кількість, а для боротьби з дронами, які літали і розвідували, вони там втрачали час, щоб, значить, перекинути свої засоби для прикриття. Тобто оборона протиповітряна і будь-яка повинна бути комплексна, тобто, щоб бити по цілям, які летять на низьких висотах, на середніх, на великих, ще вище, а також і дальні дальності працювати близької, середньої дальності, значить, на великій дальності. Це в комплексі не тільки зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські засоби, а повинна бути в цієї системи винищувальна авіація, гелікоптери, які працюють особливо ефективно по безпілотним апаратам, вот, а також засоби радіоелектронної боротьби, які працюють по повітряним цілям. І забезпечення цієї системи інформаційне, тобто літаки, от такі дальнього радіаційного виявлення і розвідки, які шведи нам обіцяли, які час іде, і саме вони нам потрібні для того, щоб всю цю систему наситити потрібною інформацією про противник і таким чином бути більш ефективним щодо застосування наших засобів протиповітряної, протиракетної оборони.
Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову. Почули вашу думку. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам і нашим глядачам.